О, як він уже тут оказався?
Диктори телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» цього разу учні 4, 7 та 8 класів Полтавської загальноосвітньої школи номер 34.
Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу.
До вашої уваги новини у студії Куракса Дар'я. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь.
Голуби у пастці.
Адже екскурсія на телебачення – це не лише теорія, розповідь про всі етапи створення новин, а й маленька практика.
Мене звати Маша, моє прізвище Гармаш.
Екскурсанти говорять, про вибір майбутньої професії вже замислюються, і телевізійна справа їх цікавить. Тут вони не лише спробували читати текст новин, а й дізнавалися деякі секрети знімального процесу, побачили робочі моменти, що лишаються за кадром, та дізналися, як взаємодіють в команді журналіст, оператор, редактор та режисер відеомонтажу.
Я неймовірно вражена. Ця робота складається дуже з багатьох етапів. Дуже цікаво побачити це вживу, студії, кімнати звукозапису.
Ну, а, наприклад, щоб бути диктором, це якими якостями треба володіти?
Потрібно постійно займатися своєю вимовою, також правильно використовувати наші українські слова.
Мені сподобалося, де записується все в ефірі. Дуже багато зробити треба. Там намонтажувати і зняти відео, там, ефір запустити.
Ваші журналісти до нас приїжджали в школу, неодноразово вас бачили. А як ви працюєте, саме не бачили, тому ми вперше у вас. Гарна у вас студія, класно працює ваш відеооператор. Ви як берете дуже гарне інтерв'ю, мені дуже сподобалося те, як ви працюєте взагалі з дітьми. Дякуємо вам сьогодні, що дали таку можливість і що ми таки побували у вас у студії.
До майбутнього вибору професії часу ще достатньо, і тепер, можливо, хтось із цих дітей пов'яже своє життя зі сферою медіа.